П'ять признаків того, що у тебе є надзвичайні здібності. Ну що ж, почнемо. Перевірте себе. Перший признак: у вас дуже гарно розвинута інтуїція. Другий признак: до вас часто звертаються за порадами, і ваші поради дієві. Ви попадаєте точно в ціль. Третій признак: вас дуже люблять діти і тварини. Четвертий признак: вам сняться віщі сни, і вони потім збуваються. Ну і п'ятий признак, який 100% дає знати, що ви маєте здібності. Коли ви дуже злитеся на людей, коли ви дуже розізлились на людину, з нею стається щось нехороше. То вона спотикається, то щось розбиває, то техніка в неї ламається, а то й людина сильно хворіє. У вас є точно здібності, і ваша душа обрала шлях зцілення, допомоги людям, служінню людям. І коли ви не будете йти по цьому шляху, ваше життя буде обкладене різними складнощами, які будуть повторюватись регулярно. Це можуть бути проблеми з здоров'ям, проблеми з грошима, проблеми з стосунками, з роботою і так далі. Тому, якщо ви знайшли хоча б три признаки в себе з цих перелічених, моя вам рекомендація: починайте духовний розвиток. Якщо ви цього не зробите самі, ваше вище я все рівно буде вас направляти, казати і змушувати до цього, щоб ви пройшли свій обраний шлях, обраний вашою душею. У кого є якісь питання, звертайтесь в особисті.